Азот – це основний елемент для формування біомаси, який забезпечує ріст стебел, листків та зерна. Якщо ж говорити про сірку, вона входить до складу білків, амінокислот та ферментів. Відіграє важливу роль у процесі фотосинтезу. Сірка, на відміну від азоту, малорухлива в рослині, тому її реутилізація від нижніх до верхніх листків буде незначна. В результаті молоді листки жовтіють та стають світло-зеленого забарвлення, затримується ріст та розвиток рослинки. Значний прояв дефіциту відбувається в результаті неправильного співвідношення азоту до сірки. Для першого підживлення озимих культур ефективним буде застосування добрив із вмістом сірки, сульфат амонію із вмістом сірки двадцять чотири відсотки, селитросан тридцять та двадцять шість із відповідним вмістом сім та тринадцять відсотків сірки. Для господарств, які використовують великі дози аміачної селітри, ідеально підійде такий варіант, як сульфат магнію гранульований. Для попередження дефіциту сірки досить ефективним буде листове підживлення такими продуктами, як сульфат магнію та сульфат калію. Даний метод допоможе підтримати в критичні періоди росту та розвитку рослин.